У Вінниці майже щодня стаються пориви на трубах через те, що мережі старі та зношені. Нещодавно стався аварійний витік на каналізаційному напірному колекторі, який збирає нечистоти з центру та старого міста. Трубі було понад шістдесят років і її мали замінити на нову, але з меншим діаметром. Дмитро Кістіон, начальник комунального підприємства «Вінниця облводоканал», у нашій студії. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Дмитре, розкажіть детальніше, наскільки серйозною є остання аварія на каналізаційному колекторі, як довго її ліквідовували та чи вдалося станом на сьогодні закрити вже це питання?
Аварійна ситуація, тобто ми оперативно її виявили. Виявили, що це витік на напірному трубопроводі діаметром шістсот, тобто, як ви наголосили, він від головної насосної станції, яка забезпечує водовідведення центру міста і старого, старого міста. Складності робіт трохи додавало те, що даний каналізаційний колектор трохи забудований приватною забудовою, тому ліквідувати витік було методом просто розкопки і ліквідації, там, чи відповідно там бандаж накласти, чи хомут, тобто було неможливо. Тому було прийнято рішення санацію даного каналізаційного колектору, тобто діаметром п'ятсот, протяжністю тридцять метрів. Роботи сьогодні вже на фіналь-, на фінальному етапі. Плануємо сьогодні розпочати його плавне заповнення і випуск повітря.
Це вже не перша аварія на каналізаційному колекторі, лише за останній місяць, якщо я не помиляюся, було їх три. Можете детальніше про них розказати?
Так, ми мали ще дві аварії на напірному колекторі діаметру тисяча двісті, він від іншої головної насосної станції каналізаційної. Перший витік вдалося ліквідувати оперативно, так як там була, був він стальний, а другий витік був набагато складніший, тому що він був вже на залізобетонному трубопроводі, тобто на стику. Для цього фахівцями підприємства виготовляла спеціально, як ми говоримо, її своїм термінами технічними дупельмуфта, яка накладалася на цей стик, герметизувалася, і після цього ми вже його заповнювали, пускали повітря і ставили в роботу для відповідно.
Чому почастішали випадки аварійних витоків на магістральних каналізаційних мережах міста і наскільки це небезпечно для вінничан в цілому?
Ну, якщо підходити з точки зору, що більшість мереж вже, можна сказати, вийшла в той термін експлуатації, який давали в свій час заводи-виробники, то ми маємо таку, в принципі, тенденцію. Але максимально швидко, вчасно, завдячуючи в першу чергу і моїм працівникам, тобто напрямку, які займаються експлуатацією і самопливних, і напірних, завдяки їхній праці, тобто вони, то, як за останній період, можна сказати, місяць, і тобто три таких масштабні аварії, вони, можна сказати, по тижневі, а то в деяких моментах і більше виконували на них роботи, і бувало, що по, по три дня без відповідного, тобто, ну, на місці для локалізації. Але ми загроза може бути в тому, що, тобто, не буде тої послуги водовідведення, яку, тобто, ми звикли, нажав на чи відкрив кран, вода стекла, і е, споживач, в принципі, не задумується, як вона далі рухається. А шлях її, тобто, такий не, не маленький, тобто вона самопливними колекторами доставляється до насосних станцій, насосні станції вже перекачуються напорними трубопроводами на очисні споруди каналізації.
Дякую.
Дякую.
Дмитро Кистіон, начальник комунального підприємства «Вінниця облводоканал», був у нашій студії.